Мій вибір – життя без наркотиків, уроки безпеки зі Славком Хоробриком, спортивні змагання, правоосвітні заняття у школах – це далеко не повний перелік соціальних заходів, втілений у життя подільськими правоохоронцями.
Міліція міста Хмельницького займає дуже принципову позицію і приймає активну участь в тих заходах, акціях, де приймають участь діточки. Відповідно, працівники міліції щоденно відвідують різноманітні школи, спеціальні заклади, спілкуються з молоддю, спілкуються з діточками, вчать їх правової культури, доводять до них їхні права та обов'язки.
Правосвідома, вихована, здорова та юридично освічена молодь – головна мета подільських правоохоронців. Переконані, позитивний результат їх роботи із малолітніми не забариться.
Такі заходи, вони дадуть певний результат в майбутньому, і в нас менше будуть діточок, які склонні до зловживання алкогольних напоїв, до паління, ну і, не дай Боже, наркотичних засобів.
Аби подільські діти були не лише здоровими, а й цілими та неушкодженими, напередодні літніх канікул правоохоронці нагадують малолітнім елементарні правила поведінки.
Саме перше правило – це фактично, якщо діти малолітні, неповнолітні, желательно не виходити без батьків, без опікунів, без родичів після, ну, в темний час з дому. Якщо десь вже так сталося, що дитинка йде по вулиці і до неї хтось підходить, не реагувати на цю людину, що б та людина не говорила і як вона б не говорила, йти далі. І фактично йти більш активніше, можна навіть і біжати якраз в то місце, де більшість є громадян дорослих, щоб можна було покликати на допомогу. Якщо вже, не дай Боже, дитинка стала жертвою якогось кримінального правопорушення чи якоїсь події, то не боятися батькам звертатися оперативно до міліції і для того, щоб міліція оперативно вжила всіх заходів, щоб розібратися в той проблемі. Ну і якщо це, не дай Боже, скоєний злочин, то його розкрити по гарячих слідах.
Навчання навчанням, а свято за розкладом. У день професійного дитячого свята правоохоронці краю вітають діточок, зичать здоров'я, радощів і правильного ставлення до життя.